Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я буду пекти смачний домашній хлібчик. І, як завжди, хочу з вами поділитися рецептом, як я це роблю. Тут в мисці в мене вже є насіяна мука, але хлібчик в мене буде з цибулькою та сиром. В сковорідку я налила ложечку олії і додаю сюди ось так накришену цибульку. Буду смажити буквально хвилинки дві-три. Все, цибулька в мене вже готова. До речі, я її не міленько накришила, такі напівкільцями. Все, вимикаємо цибульку, відставляю в стороночку. І я до борошна додаю півтори чайної ложечки дріжджів, чайна ложечка цукру і чайна ложечка солі. Далі додаю сюди цибульку, додаю сюди натертий сир на терточці. Так, в мене тут є водичка. Водичка у мене така, знаєте, кімнатної температури, не гаряча. Додаю сюди одне яйце і все ось так перемішую. Виливаю сюди до нашого борошна. І будемо зараз замішувати тісто. Додаю ще одну ложечку олії. Так, друзі, я вже замісила тісто. Ось таке м'ягесеньке тістечко у мене вийшло. Е, і зараз я перекладу ось так в миску. Миску я вже змастила олійкою, накрию харчовою плівкою і залишу десь приблизно на годинку, може півтори, для того, щоб наше тістечко добре підійшло. Пройшло рівно півтори годинки часу. Ось так підійшло моє тісто. Дивіться, яке воно м'ягесеньке. Тісто моє вже підійшло. Ось так виглядає. Підходило десь півгодинки. Зараз зверху я помастю яєчко.
Посипаю зверху кунжутом. Духовку я вже включила на сто дев'яносто градусів. Випікати буду приблизно десь хвилин тридцять-тридцять п'ять. Я спекла вже хлібчик. Не пекла хлібчик не півгодинки, не тридцять хвилин, а рівно сорок хвилин. Кожна орієнтуйтеся на свою духовку. Ось такий гарненький хлібчик в мене получився. Зараз я накрию на кілька хвилиночок рушничком, а потім розріжу і покажу, який він в мене получився з серединки. Достаю хлібчик з форми. М-м-м. Подивіться, який м'ягесенький, дуже пахне. Такий стоїть аромат на кухні. Хочу розрізати, щоб показати вам, який він в мене получився всерединки. М-м. Дивіться, друзі, який хлібчик. Він ще, правда, трішечки гарячий, але він дуже-дуже смачно пахне. Так що, мої хороші, готуйте та смакуйте. Всім смачного, всім миру та добра.